Народ, всім добре утро. Ми вчора з Запорожжя приїхали. Почали писати, що Славута це фейк, це. Ось, о, дивіться, все чітко, ребята. Їй вже дали <clears throat> з ділей. Вже, по-моєму, или одірвали глушак, или я не знаю. Це вона ось ніч стояла, тут і двері не позакривані. Ну, коротше. Там все чітко, все не, не, ніякий це не фотошоп, не. Одірвали глушак, там ще щось знизу, ну таке по мелочі. Ось все, дивіться, по ветках їздило воно десь, поняли? По бур'янах, може, вже соняхи лупило, я не знаю. Да ви мені розказуєте, що фейки. Ні, все, все по-настоящему в основному. Може, якісь перекрути не до розказу, або ще щось, ну. Ось, о, дивіться, це ж ветками все потерло, правильно? Ось, видно ні, на камеру? Та, блядь. Не видно, да, воно блистить. Оце все ось ветками, дивіться. Шух, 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 шух. Короче, десь вона вже участвувала в баталії. От так от. Да, не, бачите? Це польова пиляка, самі розумієте, що це значить. Я тут вікна взагалі не позакривані. Все чітко, все хорошо, все йде по плану, строго в соответствии, в строгому соответствии з планом. Одне, що поки робота безотказна, як автомат Калашникова, це Юрку. Йо, піта стоїть. Я не знаю, що це робиться. Підемо узнаємо, що робиться. Цього сюди перегнали троглодітора. Якось там розтормозили, не знаю. Привіт, дорогой. Те порядок?
Ну, да.
Що вообще як?
Хер його.
Я розказую, що ти один як автомат Калашникова безотказно работаєш, там хребет лопнув, нога отпала. <laughs> Ти все одно робиш, да?
Ага.
А де этот? Владелец синьої Славути? Красної Славути. Нема Вадоса?
Без поняття.
Так, а машини так і стояли тут, да?
Які?
Ну, типа не сьогодні?
Де? Так то Славута водителя.
А я не туди, то Славута людина попросилась поставити, сіла на маршрутку і поїхала. Юрко каже, то не Вадосова. <laughs> Я вже запутався в цих Славутах.
Ага.
<laughs> Тебе що, порядок?
Рот.
Тільки що на заправці був.
Ну.
Чоловік комусь по телефону дзвонить, каже, блядь, опоздаю, виїхав в чотири утра, хотів блокпост проскочити, і все одно ТЦКшники піймали. <laughs> По демократичному, треба було посадками йти, а він по дорозі поїхав. Ну, що за глупа свободна людина, да? Що виїхав порядок, заїхав ось на Б Д С М, заправив солярки до повного, ось даже чек взяв, щоб ви не сказали, що я дурю людей. А тепер їдемо на ВОГ пить кофе, як таке може бути? Це давно хотів відео зняти, якось надо отдельним роликом, щоб точно начальство Б Д С М побачило. Или менеджер якийсь. От раніше кофе добре було, зараз таке говно на Б Д С М і кофе, ну, я, ну вода, блядь. Не знаю, оце мене одне розстраює, і все там хорошо, кроме кофе. Це ще заїду, кофійка візьму. Потужного.
А де ж тут стать, блядь? А тут і стать, да? О, ми ж гружоні, нам можна. Засрач в машині, извините, ну зато воно на вулиці не валяється. Кофе купив і булку з кленовим сиропом. Нравится, аж сцюсь од них. Все, летим, їхати нам за Житомир. Кудись дальше, потім покажу, я й сам не помню. Так, Березань. Там, як видно в зеркалі, я не знаю, зараз наведусь. Там десь ментики, короче. Он блима красно-синім. Дорога повністю перекрита. О, стоїть ТЦКшник, опять же, з таким пузом, що я не знаю, з чотирьох бронежилетів тільки купол на пузо надо шить. Годів п'ятдесят-п'ятдесят плюс. Це головне, а два малих бігають, шестерять. Просто стоїть знак стопу так на дорогі. Ну, лежить, стоїть, я не знаю, жестянка. І все, і всі должны вставать, кланяться. Ну, в общем, все як всегда. Мені дуже нравится, раніше такого не було, а зараз є. Значить, що? Значить, все усугубляється или усиляється, можемо зробити виводи, да? І я так думаю. Ну, раніше ж великі траси не сильно перекривалися, зараз перекриваються. То есть що? То есть привіт. Ну, вони перекривались, но не десять разів за сто кілометрів, скажімо так, от, щоб було понятно. Ясність несем. Каже, як тебе не любити, Києве мій. Ну, зато можна подивитися на ті самольоти. Уф, там один, другий. Карасям спать не дають, вон там і воду шарудять тудим-сюдим. Не знаю, яка в нього скорость. Ми це по мосту отак двигаємося такою скоростю. Е, Я заїхав на місто, вона на тому місці стояла. Я вже, я вже, кстати, ну там пробка ще, як ви можете понять. Ну, це київська тема, все нормально, хто місний, той в курсі. Чо баржа не пливе, напишіть, от в чому проблема. <laughs> Тоже пробка, чи що? Так, тігри, у нас все даже лучше, чем я міг предположить. Значить, на въезд же пробка, як завжди, з утра, правильно, на виїзд, соответственно, пробки немає. Хіба я не генітальний, то на мосту там, правда, щось трошки не розчитали. Що нельзя було по одній полосі робити, ну, щоб не робити таку пробку. Ну, їм видніше, вони люди учені, ми так. А ми просто побалакать. Зараз уже десь тут на, на съезд і поїхав. На Житомир. Тут треба пісню "Як тебе не любити, Києве мій". Трам-пам-парам, це там же три кілометра пробка і тут. Чи це тягучка, як ви там їх називаєте? Е, ви там пишете, я не знаю, де їздить. <laughs> Получається, ці всі теж не знають, як їздить по там Києву бешеному. <laughs> От мені нравится, це страшне. Ну, будемо надіятися, воно розтягнеться до після обіду. І після обіду я такий шек часа в два туди зайду і п'ятою так весь Київ, як, як стріла пролетю. Ну то ладно, що ми о грустном, то ж все таке покращення. Правильно, за такої ширини дороги, ні, щоб дорогу розширити, вони з трьох полос чотири нарисували, раді, ладоші хлопають, блядь. А КамАЗ їде, одне колесо на сусідній полосі, бо не влазив в полосу. Все ж по П Д Р зробили, ну а що? Чо б і ні? Вигрузився, в общем, я.
Рахунок виставили, бабки в течение дня сказали, зайдуть. Це бачите поля картошки. Картошки поля. Це буде мій прицеп картошку возить. А? Лайк? Однозначно лайк. Мільйон тисяч тонн картошки перевезе і заробить людям десять мільярдів бабок. Це все картошка. І тут везде, всюди картошка. Будете чіпси їсти осінню. І візьмеш ти поїдь назад на Київ і на Лубни спать, да? Нет, я відкрив O L X, шукав, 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 нічого не знайшов. А потім там під Рівнем десь знайшов е, дві оськи П Т С шість. Позвонив, побалакав, вроді розказують, що там все прям вообще вау. І ціна така, що дуже адекватна. сто сім кілометрів туди, сто сім, соответственно, обратно. Сейчас дев'яносто сто на спідометрі, ну це я не знаю, там кілометрів дев'яносто, наверное, по факту буде. В общем, я їм сказав, півтора часа я у вас, не закривайте фірму. чотирнадцять двадцять на часах, кстати, по... все хорошо. Наверное, додому сьогодні не вспію, но тем не менее, там може якийсь прикур з осяк і буде. Скупився, е, знаходимось прямо біля Рівного. Е, Село Зарічне, в общем, називається. Блять, така дорога, що їхати і знімати не можу. Ось як накупляв з прицепа тракторного кучу. Е, не задорого, все чітко. Без двох минут шістнадцять часов вечора. Зараз десь на заправці треба стати, бо ще не води не пив нічого з утра, оце движ таки начався. В общем, отак. Двигаємось. То що дома сидіть, це глупе діло. Дома бабок не заробиш. Виїжджаємо з Житомира, це Ох, не наводиться, да? Це тут взрыв був на прошлій неділі, наверное, чуть-чуть бабахнуло немножко, що ото хати всі поломані, я не знаю. Там воно взагалі одні фундаменти. Видно, не видно. Ну, короче, не дерев, не гілок, і далі там вся вулиця одні фундаменти. То есть тут ось криші позривало. Автобус якийсь згорівший. Ну, як завжди, наверное, людей немає, там, типа, один ранений, як нас люблять оце після обстрілів розказувати. Ось о криш нема повністю. Ось о криші ще нема. Я... Ось о криш нема. Я не знаю, якої сили взрыв тут був. Ну, п'ятсот метрів від радіусу від епіцентру, наверное, все тут. Не криш, ніде нічого нема. Ой. Так от, показую, що є. А що робить? вісімнадцять двадцять сім. сто двадцять кілометрів їхати прямо, потім кудись повернуть. Ну і там з Києва вискочить на Борисполь. Дальше, я думаю, вже й ночі можна доїхати буде.
Березина. Ой, Київ, дев'ятнадцять сорок чотири. Ось наш запорозький бандит якийсь машину намутив та їде. В общем, на в'їзд поки двигається, на виїзд уже пробка, так тут ще до Києва десять кілометрів. То що там робиться, можна представити. Ну, варіант у нас один: їхати, їхати і все, нікого не бояться. А ну напишіть, київляні, це опять, наверное, в самий центр заперся, чи де воно, що воно. Бо щось непонятно, і один я на здоровій машині. Приїхав додому, Юрко щось прихворів, чи що з тобою? Ось в грязному. Кстати, тисячу кілометрів вчора крутнув.
Ну, да.
Чуєш, а розкажи, в тебе зальот за зальотом, ти прощають тебе, прощають, да? Чи що?
Яке? Зальот задали, який?
Ну, вчора дзвонить жінка, ти продав якісь документи, а вона цей номер в тіктокі знайшла, скинула десять тисяч, а ти п'яний телефон виключив.
І...
І почали мені дзвонити, заяву писати на Коломойця, бо в нього номер знайшли. Ні, ну тобі ха-ха, людина десятку скинула, бля, а ти телефон виключив і засяний.
Так поїхала ще скидати. Так сказав, поки п'ятнадцять не скине, на лодка знімати не буде.
А ще? Ну так якось, блядь, надо з людьми по-нормальному.
Так я їй нормально сказав.
Номер з O L X, а вона в тіктокі знайшла. Те, щоб ви понімали, продає документи конкурентів.
Так, те нема тобі.
А, у мене нема таких, да? Я поняв. Де, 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 отвернувся і пішов, сука. Це ж знаєш, як називається, чи ні?
Я.
Як? Ну, коли запчасті лежать, а ти конкурентські продаєш, бо тобі бухнуть треба.
А це документи поробили.
А, це я поняв. Це не ти.
І то последній раз таке.
А, і то последний раз. Ну, конечно.
Та їба мій телефон синій один.
Конечно. Последний раз, ти поняв, Юрко? Це последний раз, каже, був. Як ото, знаєш, ругають школьника, він це последний раз, це последний. І це ж йому вірити треба, чи ні, не знаєш?
Не знаю.
Ой, бля. Ось, о, дзвонять опять ці самі люди. Вадик мені каже, що вони повинні гроші скинути, вони дзвонять, кажуть, що ваш Вадик гроші назад не скидає. Схватив десь мій телефон, вон там ноги. Ой, ну просто ми рішимо, ну просто більше його номера, мабуть, не буде у нас в тіктокі, то що це? Диви, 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 диви.
Ось на, скажи, бля.
Е, щас іду покажу вам, що вчора привіз.
А, я бачу.
Як ти, як ти тільки що сказав, в одних рукавицях дві неділі працював.
Да.
Так а ти не сказав, що за ці дві неділі ти нічого не зробив.
Із двох неділь я робив три дні, все.
<laughs>
<laughs>
Із двох неділь ти робив <laughs> два дні. Ось ось П Т С шість ось як привіз пачку.
Так і три дні так.
Ну і що?
О, єбать його.
Що там таке?
Та дивись, нахуй його.
Кого?
Оце.
Дивись, ціна була, знаєш яка?
А, тогда.
п'ять тисяч за оці дві оськи, чого їх не взяти?
А, ебать.
Я взяв. За ці трошки дороже. Ну, резина нова. А? Продаси?
Таке, ну є
А, ти ж уже не продаєш, я забув, отстранен. І уволен з позором.